Катерина.
Далі.
Анастасія. Анна. Каріна. Софія. Юлія. Белла. Діана. Олена. Марта. Анна. Софія. Мар'яна. Вікторія.
Мар'яна межи плечі ножем устромився.
Тобі пішов новітній день, гей, сідаймо всі на релі, гайда бурити, гайда, морок, смуток, я веселий, молотка, дзвінкий удар, тіні.
Хлопець із ярмарку по колоді через воду. Тільки став він на колоду, бовть у воду.
Б. Е. Ба. Е. Бо. Не забувати про це. Рух пішов, ви забуваєте, ви повертаєтеся до попереднього. Розумієте? Ба. Бо. Бу. Би. Ри. Рі. Ре. Ра. Ро. Ру. Ри. Рі. Ре. Стрілив ляшок, стрілив другий, стрілив чотирнадцький. Чи він козак заворожен, такий чудернацький?
Там вже йде діалект, але для того, щоб перейти на діалект,
А.
хто прийде дивитися на виставу Кіра.
Щиро вам дякуємо за зустріч. Я не думаю,